Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Путін робить все, аби саботувати зустрічі, мирні плани та ставить нереалістичні вимоги. О восьмій ранку через кілька годин після завершення складних і поки що безрезультатних перемовин Україна завдала наймасштабнішого удару по території Російської Федерації за весь час війни. У відповідь на нищівний ракетний обстріл Києва попередньої ночі Зе Ес У провели скоординовану багаторівневу операцію, вразивши одразу дванадцять стратегічних військових об'єктів у різних регіонах Росії. Одночасність і точність дій засвідчили глибоку підготовку і наявність детальної розвідданої мережі. Основними цілями стали об'єкти зберігання ракетного палива, командні центри, пускові комплекси, склади техніки, а також один із вузлів супутникового зв'язку. Після обстрілу Києва, що спричинив численні жертви серед мирного населення та руйнування інфраструктури, політичне керівництво України ухвалило рішення про негайну відповідь. Попри ще не завершені дипломатичні консультації із західними партнерами, ударна операція тривала лічені хвилини, але наслідки були катастрофічними для противника. На об'єкті в Нижегородській області вибух стався в момент перевантаження балістичних ракет. Детонація поширилася на склад, знищивши техніку і особовий склад. Подібні сценарії відбулися ще в одинадцяти локаціях, включно з Поволзьким ракетним центром, авіаційним ангаром та Курською областю та навчальною базою зв'язку на Уралі. За попередніми розвідданими, які згодом опинилися у закритому доступі, внаслідок удару загинуло близько сімсот військових і працівників оборонного сектору Р Ф. Серед них інженери, оператори системи П П О, чергові зміни, офіцери середньої ланки та курсанти, що перебували на практиці в момент атаки. Велика частина втрат зафіксована на базі номер триста дев'ятнадцять, яка відповідала за координацію транспортування боєприпасів до Південного військового округу. Після ураження ця ділянка була повністю заблокована, а прилегла інфраструктура виведена з ладу. Ударна хвиля викликала паніку серед військового командування Р Ф. Протягом кількох годин після атаки був зафіксований екстрений виліт урядових бортів в Москви до Сибіру, де розміщено частину резервних центрів управління. Були розгорнуті мобільні пункти П П О в районах, які до цього вважалися безпечними, включно з центральною Росією. Системи контролю за повітряним простором зазнала перевантаження, внаслідок чого в окремих регіонах виникла плутанина і навіть власні повітряні об'єкти почали вважатися загрозою. Емоційна інформаційна система Р Ф не могла оперативно впоратися з подією. Офіційні канали мовчання добу. В той же час, як соціальні мережі наповнились відео масштабів вибухів і фотографіями з місць уражень. Особливий резонанс викликала поява фото в глибокому тилу, де вибух зруйнував адміністративну будівлю бази забезпечення, на яку припав один із точних ударів. Водночас прокремлівські політики у приватному режимі почали визнавати, що атака з боку Зе Ес У була не лише символічною, а цілеспрямованою і глибоко продуманою.
Дипломатичні кола Заходу відреагували стримано. Офіційні заяви не пролунали, однак з неофіційних джерел стало відомо, що Вашингтон і Лондон були попереджені про операцію напередодні. Франція і Німеччина зайняли позицію нейтрального занепокоєння, натомість Польща, Латвія і країни Балтії відкрито висловили підтримку праву України на оборонну відповідь. Водночас із цим активувалися поставки високоточної зброї з європейських країн, що ймовірно є прямою реакцією на ефективність дій українських сил. Що ж, удар Зе Ес У по дванадцяти військових об'єктах в глибині Ер Еф став прикладом концентрації стримування через асиметрію. Україна вперше провела настільки скоординовану багатоточкову атаку одночасно, чим не лише зруйнувала логістичні командні структури, але й завдала важкого репутаційного удару. Важливо, що цілі були обрані винятково військові, що мінімізує ризики звинувачень в тероризмі у з боку Ер Еф. Це демонструє здатність зрілості стратегічного планування Зе Ес У і здатність діяти автономно. Місця стала не емоційною відповіддю, а прикладом нового етапу технології та інформаційної переваги. Один із найсильніших вибухів зафіксували на території об'єкта в Саратовській області, де зберігалися контейнери з ракетними блоками до оперативного тактичних систем. Удар був настільки потужним, що ударна хвиля вибила вікна в радіусі кількох кілометрів, а полум'я охопило цехи, в яких перебували обслуговуючі команди. Пожежу локалізували лише через дванадцять годин, уже після того, як вона перекинулася на сусідні склади з паливом. Втрата цього об'єкта фактично зупинила постачання боєприпасів до п'яти ключових напрямків на фронті. Ще один точковий удар було завдано по військово-авіаційній базі у Рязанській області, де базувалися стратегічні бомбардувальники. Хоча повітряні сили Ер Еф намагалися підняти в небо чергові літаки, одна з ракет пробила ангар з екіпажем у момент підготовки вильоту. Літаки не були виведені з повітря, а інфраструктура управління зазнала критичних пошкоджень. Це означає тимчасову втрату бойової здатності зрілого підрозділу дальньої авіації, яка використовувалася для запусків ракет по українській території. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.